Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам дуже простий спосіб зберегти підлогу від подряпин, а вушка від неприємного звуку. Це ось такі в'язані насадки на ніжки стільця. Звісно, можна просто приклеїти фетр, але ж для тих, хто вміє в'язати, впевнена, буде значно приємніше додати затишку своїй оселі власноруч. Розумію, що розмір і форма ніжок кожного стільця різна, але я покажу вам сам принцип, а ви вже скоригуєте схему для себе. Візьміть будь-яку пряжу, яка підходить вам за кольором та фактурою, і гачок відповідного розміру. Починаємо ми з кільця, у яке пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Стягуємо кільце так, щоб не лишилося отвору. І в першу петлю ряду робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. Ще раз підтягуємо кільце і далі цю ниточку можна зафіксувати поміж стовпчиками наступного ряду, у якому ми робимо 8 збільшень. Тобто в кожну петлю ми пров'язуємо по 2 стовпчики. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і повітряною петлею. У наступному ряді робимо збільшення з інтервалом в один стовпчик. Починаємо ряд зі збільшення, у наступну петлю один стовпчик. Далі збільшення, 1, збільшення, 1. І так пров'язуємо увесь цей ряд. Для мого стільця такого розміру основи вже достатньо. Виміряйте, який діаметр потрібен вам, і дов'яжіть відповідну кількість рядів. Або ж, якщо основа ніжок стільця у вас квадратна чи прямокутна, в'яжемо просто іншу форму. На моєму каналі у розділі «Уроки в'язання» є відео і як в'язати квадрат, і прямокутник, і овал, тож обирайте ту форму, яка вам потрібна. Наступний крок – це зміна напряму в'язаного полотна. Ми будемо робити стіночки наших насадок. Для цього наступний ряд ми в'яжемо лише за задню стінку петель. І без змін пров'язуємо 24 стовпчики без накиду. Ми підхоплюємо тільки одну задню стіночку петлі. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик за обидві стінки першої петлі ряду, повітряна петля, і наступні три ряди ми пров'язуємо вже за обидві стінки по 24 стовпчики без накиду.
У кінці ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, ниточку затягуємо і заправляємо всередину. Такі насадки збирають на себе набагато менше, аніж фетрові пилу, бруду від домашніх тварин, і їх дуже зручно чистити. А для більшої фіксації можна проклеїти їх клейовим пістолетом або скористатися двостороннім скотчем. Сподіваюся, така простенька ідея стане вам у нагоді. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!